Гіркою, тому що цілу ніч ворог нас атакував, цілу ніч ворог бомбив з усіх боків і чим тільки міг. Ні на мить ми не зімкнули в столиці своїх очей. Хоч ворог бомбив не тільки столицю, він своє вбивче смертоносне сміття запускав і в різних регіонах нашої славної країни з вечора <clears throat> зі сходу і півночі, а потім десь після одинадцятої години став це робити і в нас в столиці, і на захід України теж воно, теж воно ширилося. Тому страшна була тривожна ніч у битві з ворогами. Ми не змикали зовсім віч, усі ми з молитвами. Підступний ворог теж не спить і нищить Україну. В молитві просим зупинить і врятувати країну. В молитві діти і старі, і немічні, і хворі, ракети знову угорі, і мерехтять вже й зорі. Ворожі літаки летять, у них мета єдина, безжально все підряд бомблять, мішень їх Україна. А інші орки на землі з кордонів підступають, вони і в місті, і в селі, в усіх підряд стріляють. Та мужні воїни стоять, тримають оборону, ординці і в вогні горять, набравши так розгону. Ось тиші мить, коротка мить, і знову у нас тривога, від пострілів усе дзвенить, надія лиш на Бога. А ми в молитві дальше всі, і страх є, і надія, чому в орди нема душі? <coughs> Страшна у них затія. Душі у паскуді нема, ні мізків, ані серця, таке з катюгами всіма, до нас з них кожен вдерся. Та ми в молитві і за них, щоб врешті схаменулись, щоб вибух залп і постріл стих, у рашу щоб вернулись, в домівки, щоб вернулись ми, із укриттів, підвалів, вцілілі <coughs> своїми дітьми, <clears throat> дістали всіх з завалів. Такою кожна наша ніч. Молитва, біль і сльози, де з ворогами віч на віч. Над нами зглянься, Боже. Дуже щиро віримо в те, що Господь над нами зглянеться, але точно тримає над нами свою руку, бо якби не тримав Господь над нами свою руку, ми би сьогодні з вами в прямому етері не були. Слава Богу, ми прокинулися. Хто спав, ми в Києві взагалі зовсім не спали, нам було не до спання, будинком трясло, все дзвеніло, біля нас тут все розривалося, все падало, все палало. Але слава Богу, що Господь зберіг життя, зберіг домівку, і це прекрасно.
Е, тому ось знову забрані життя і знову знищені домівки, підвали, стіни, укриття, е, майно горить, горять автівки, летять ракети серед дня. Не знамо вже, яка атака, така вказівка упиря, якому служать посіпаки. Ні миті спокою нема. Сміття гатить, гатить усюди, все страх сильніше обійма, і найстрашніше – гинуть люди. Кінця ще липень не добіг, та на атаки надбагатий, аби Господь нас всіх беріг, Вкраїну і Київ наш хрещатий. Спокою зовсім нас нема, орда столицю атакує, і робить це не крадькома, потвора плани все будує. Наш Київ, наче те більмо, яке з'явилося на оці, забрати серце не дамо, не буде ворог мати моці. Вся надія тільки на Господа, на те, що Він нас береже. Дорогі мої, будьмо всі бережені Господом. Нехай Господь береже кожного з нас на кожному кроці, кожну долю секунди. Я буду з вами прощатися, бо мені треба працювати, не дивлячись на те, що не змикала очей, але роботу ніхто не відмінював. Нехай Господь береже всіх на кожному кроці, кожну долю секунди, тиші і спокою всім. А з вами, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово Королеви Гір Клавдії Дмитрів.